Всім привіт! Знову ITrans. Показали вам таку білу. Буду показувати тепер чорну. Нагадую, це Honda e:NP 24-го року. Вона абсолютно нова, пригнана нами з Китаю. Ціна на них 21 800, це низ ринку, тому не зволікайте. Тут у нас зазначений виробником запас ходу 545 км. Машинка має 68,8 кВт на годину. Тут є і сліпі зони, і камери 360, і камери 3D. Також є адаптивний круїз, тримання в полосі. Машинка має дуже сучасний вигляд. І з кузова, і з салону. Вона нова, нагадую, тому нюансів по ній зовсім ніяких немає. Зверху у нас є такий люк. Покажу вам, як відкриваються дверки. Так, що у нас по салону? Тут повний пакет склопідйомників, ще, до речі, запаковані навіть. Дуже тут хороша акустика присутня. <clears throat> У нас тут є такий, можливо, не всім зрозуміла штучка. Сюди ви можете залити свій запах і буде розподілятися цей запах по цілій машині рівномірно. Це дуже хороша функція в цій машині. Тут у нас є електрорегулювання сидінь, шкіряні сидіння. Зверху, нагадую, за люк. Теж запаковані, що у нас, бачите, машинка. Є у нас підсвітка по цілому салоні. Таке у нас мультикермо. Заводиться з кнопочки старт-стоп. Зразу показую, у нас бездротова зарядка. Закрию її. Тут є мультимедіа, є Apple CarPlay, до речі. Є в нас 4 режими їзди. Це еко, спорт, для снігу і ще звичайний нормальний. Що у нас ще тут є? Такий у нас салончик. Ззаді ще вам покажу. І хочу вам ще показати. До речі, в комплекті будуть два ключики. Вони ще у нас запаковані. Хочу вам ще показати ззаді багажник, об'єми багажнику. А багажник у нас достатньо такий вмісткий. Тому приїжджайте, оглядайте. Нагадую, це у нас iTrans Motors, це місто Стрий.